Покажу ще щось дешевше, бо ви скажете: "Оксана, самі дорогі соняшники показують". Ну, блін, ну я що ви хочете, щоб вони. Ну, я вам самі дешеві показувала. Покажу зараз. Да, один з найдешевших соняшників під технологію Експресан. Помірно інтенсивний гібрид. Я вам вже розказувала. Це наш кобзар. Було його багато, бачили. Оце, що лишилося, і ну, ще має щось доїхати. Ми чекаємо. Андрій каже, що поїде під кінець тижня за ним. Кобзар від Growex, наш соняшник під сульфотехнологію. Під трибенурон метил, семирасовий, а вартість помниш?
4450.
4450. Хто ще не вибрав соняшник або шукав собі соняшник, я вам рекомендую попробувати цей. Тому рекомендаціон, хто ще його не замовляв, пишіть сюди, але якщо ви сіяли його, також напишіть, як він вам, бо я хочу запитати, я минулого року його збирала, мені він сподобався, я знаю два десятки людей, які його сіяли, точно особисто знаю, і які дали мені гарний фідбек, і я точно знаю, що це не всі, бо бачу, що його берете багато. Може, на той рік буде більше. Я надіюся, постараємося зробити, щоб хватило всім. Хто ще не замовив, зверніть, будь ласка, увагу, замовляйте.